Вітаємо вас у нас на каналі. Хочу нагадати, що дивіться ось таку джинму зараз 244 з дводисковим сцепленням, з ходозменшувачем, тобто 16 вперед, 4 назад, з розбірними передніми задніми дисками, колеса 9,5 24 задні, 6 на 16 передні, з парою гідровиходів, м'яким кріслом, можна взяти за 6100. А таку вже реверсну на широкій резині, боковим розташуванням, дводисковим сцепленням, 8 вперед, 8 назад на ній. Ось так вона взаді, можна за 6400. Ось зараз такі акції проходять на дуже хороші трактора. Гарантія 2 роки, доставка безкоштовна. Також присутній тест-драйв. Якщо когось зацікавило, набирайте. Чекаємо.